Що я зараз тільки, тільки що закінчила прив'язувати плечі з таким швом. Звичайно, в мене картинка вона не сходиться, тому ми можемо бачити, що тут так, там так. Але нічого страшного. Ось, і в мене є тут горло, і тут також я зв'язала, ну, іголочку, тобто зашила таким методом. Ось так він виглядає поки що. Він виглядає таким широким, коротким. <laughs> Але я сподіваюся, як я вже розповідала, що він трошки, трошки стане довшим після прання. Мені тільки залишається, зараз я закінчу, тому що нам потрібно їхати по справам. Мені залишається це також отут от під пахами приєднати ниточкою також отут посюди. І потім мені залишається тільки вже прив'язати рукава. Але знаєте, у мене ось що зісталося. Повний такий моток, половина, а може і менше іншого мотка. І отака штука. І все. Мені треба зв'язати два рукава. В мене взагалі немає ідеї, чи вистачить воно, чи ні. Але це потім, вже не хочу про це думати. Ось що я ще прив'язала. Дивіться, я зв'язала у висоту 8 рядів, і зараз я починаю тут убавки робити. І вона починає трошки так стягуватись і вже робити свою форму. Я також дуже втомилася, тому що нитка вона така плотна ця. Я перейшла вже на ці плечі, закрила зараз плечики, треба їхати нам, ми їдемо з чоловіком на тренування, треба завести дитину до мами. Потім вже ввечері, коли повернуся, то я думаю, я продовжу з цим. Це я заставлю на завтра, напевно, не сьогодні. А це мені потрібно продовжити сьогодні. Ось такі в мене в'язальні продовження. То побачимось трошки пізніше. Якось ранок вівторка почався не дуже вдало. Мало того, що я бігла на цей автобус, так я ще проїхала за свою зупинку. Зараз я вийшла, і мені потрібно перейти на іншу сторону і чекати ще 10 хвилин автобуса назад. Взяла з собою, <laughs> дивіться, на цю сумку. Немає там навіть місця.
О, до речі, зацініть мою брошу. Так, це Шанель. Але <laughs> це Шанель ручної роботи. Дівчина, яка з Маріуполя, вона приїхала до Норвегії, і вона робить такі броші. Я побачила її випадково, здається, в Фейсбуці. А тоді, знаєте, ще це було літо, кінець літа, або це було літо. І мені дуже захотілося підтримати, звичайно, і грошима її, допомогти. Ну і, блін, це круті речі. То й, о, знаєте, може я собі на пальто зроблю? То я вирішила... О, так, взагалі пушка. То я вирішила собі замовити, але ви знаєте, цю Шанель я взагалі-то думала на подарунок своїй сестрі. Блін, криво. Тому що я знаю, я не знала, що в неї вже є, але я знаю, що це її стиль. Ну і хто не любить вдягти Шанель? А коли ти знаєш, що це зробила людина, яка приїхала з Маріуполя до Норвегії, втікала від війни, то хочеться реально зробити якийсь внесок. Я на місці показую свої, я не знаю, як це буде, коротше. Ось що я зв'язала, бачите? Мені залишилося продовжувати в'язати, доки не закінчиться отут от петлі. То в'яжу. Я тут зайшла в магазин. Боже, я хочу, щоб в мене так вдома було. Але подивіться, на що я потрапила. Дивіться, як прикольно. Вони вишили це зверху, потім взяли таку обв'язку. А ще, знаєте, ви подивіться, це зв'язано з протяжками. Але воно так рівно. В мене взагалі я так не вмію. От як робити цей натяг нитки так, щоб, я не знаю, тут петля петлі, ви бачите, як все рівно? Ну, це, напевно, магія досвіду, я не знаю. Я так не вмію. Дуже гарно. Який гарний светр. Дивіться, як гарно. А ось і сніг.
Дуже гарно. О, як я зараз ненавиджу це життя. Дивіться, як тут ровненько, я вже повинна була закінчувати. Це був би останній ряд. Але дивіться на це. <clears throat> От на цей рогалик. Отут як рівно воно було повинно бути і тут. Але знаєте, в чому справа? Я насамперед отут мені не вистачало декілька петель. Я вирішила їх, та думаю, добавлю. Десь я там їх загубила, неважливо, добавила. Знаєте, скільки мені потрібно зараз спускати десь, от я думаю, посюди. Тому що десь тут вже пішла, бачите, тут рівно, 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 рівно. І тут от якась фігня. Отут десь помилка. Коротше, тут багато рядів. Ця дитинка моя тут повзає. О, ви б знали, скільки тут праці, але ви знаєте. Сьогодні вівторок, я от в'яжу весь час це, і треба зараз заново це робити. Ви просто не уявляєте, що я вам зараз покажу. Ви готові? Та-дам! Коротше, я перев'язую повністю сумку. От прям повністю. А з тією сумкою я навіть не хочу розповідати. Коротше, в мене вона була крива, я розпустила, почала перев'язувати, і я зрозуміла, що в мене один кінець на дві петлі довше, ніж інший. Туди мені не вистачає петлів, так, петлей. А тут забагато. Я зрозуміла, що помилка взагалі, коли я набирала ці петлі, що я вже з самого першого ряду неправильно почала в'язати. І я думаю, серйозно, тобто мені зараз потрібно починати з нуля. І я вирішила, що це буде дуже довго, тому що, як я вже розказувала, з тією мотузкою, ниткою дуже важко в'язати, я би дуже багато мудохалась. Я зрозуміла, що повертаюся до першого варіанту, який я хотіла. У мене є така пряжа. У мене є тут якраз з етикетку, що вам показати. Це Drops Eskimo Unicolor. Я не впевнена, вона зараз називається Snow, Це раніше, це я дуже давно купувала цю пряжу. Але я думаю, що це Drops Snow, яка вже зараз. Але фік один і той самий. Тобто я в'яжу з цієї пряжі, тут, знаєте, із матеріалу, це 100% шерсть, 100% вул, 50 грамів 100 метрів. Ось. Колір в мене другий, це чорний. В мене було багато цієї пряжі, але я зв'язала нещодавно, це було листопад місяць, я в листопаді зв'язала такий великий шарф і подарувала його на день народження. От, і я думала, що в мене багато цієї пряжі, але коли я почала так для сумки брати її пряжу, я зрозуміла, що в мене, дивіться, я в'яжу, до речі, в дві нитки. У мене ось пряжа, ось такий мотузок. І тут в мене коробка. Ще от скільки пряжі. У мене ще є отакий клубочок. Ось він. І ще тут варіжка, яку я зв'язала, треба також розпустити. Ох, друзі, якийсь чорт відбувається, я не знаю. Але я в'яжу і, ви уявляєте, я ще в'яжу вже який це проєкт. І з кожним цим проєктом, що я вам показую, в мене якась проблема з цими довбаними нитками, з нестачею. Але я не сумуюсь, тому що, дивіться, по-перше, це найдовга частина. Зараз вже з цього моменту я буду в'язати тільки вгору, тобто я буду робити убавки тут, тобто дві тут, дві тут. І мені потрібно тільки вирівняти. А якщо ви пам'ятаєте, ну, я вам показувала на ту сумку, тобто вона більш така рівна. Тобто, я думаю, мені ще тут небагато треба матеріалу. Потім все. Мені треба зв'язати ще одну таку частину. Потім я в'яжу, знаєте, таку бокову частину. Так, дайте згадати. А, та-та-та, я в'яжу таку штуку, як колесо, і це є дно, і це є ручка. І все. Більше немає для чого в'язати. Я сподіваюся, що мені вистачить. От. Я в'яжу, вона в мене виходить така, знаєте, ну, гарна. Я знаю, що до чорної пряжі все чіпляється і погано показувати чорний колір на камеру, але, ну, непогано може. Звичайно, вона така вся в мусорі, але, звичайно, в житті вона виглядає насичений такий чорний колір.
То я зараз хочу дов'язати повністю. Потім я піду в душ і піду спати. Вже у середу, завтра середа, я 100% зв'яжу іншу частину. 100%, тому що зараз я це в'яжу, знаєте, за пів, ну, скільки? Зараз у мене 10 година, я поклала дитинку спати десь о 8. Тобто 2 години, я думаю, я це в'яжу. Ну, 2 години. І ще я витрачу, можливо, годину, щоб дов'язати, можливо, більше. Піду спати. Завтра, можливо, я дов'яжу одну частину і почну взагалі в'язати дно з ручкою. Можливо, завтра я закінчу, але не знаю, не буду говорити наперед. І потім я зроблю підклад тигровий. В мене є моя блузка, і я її витрачу на підклад. Вона, знаєте, такий матеріал класний. Я потім покажу. Коротше, дуже багато тексту. Ось, хотіла вам показати. Я, до речі, в'яжу гачком 5,5, тому що той я в'язала п'ятіркою, а тут в мене в дві ниточки в'яжу 5,5. Ну і, знаєте, чорна пряжа нормально в'яжеться, ще в дві ниточки, вона не плутається, класно гачок йде. Реально, коли ти в'яжеш із шерсті або з м'якої якоїсь матеріалу, то це інша справа, воно реально хочеться в'язати. То знаєте, я от думаю, от серйозно, я роблю реально помилку, тому що я до цього в'язала реально так само починала в'язати в мене була бавовна, в'язала в дві або в три нитки, було так тяжко, воно так, ну, знаєте, бавовна і гачок. Ну, тобто, ну, якщо це тоненька ниточка, то це класно. Якщо це товстий гачок, і там, знаєте, в такі товсті дуже нитки, ну, коротше, це дуже важко було. І потім, звичайно, я повернулася до цієї шерсті, але я в'язала такого ярко-рожевого кольору. І, ну, тобто, зв'язала реально за один вечір, але я в'язала півночі. <laughs> Мені потрібно було закінчити. Зараз я роблю ту саму ж помилку, тобто я витрачаю майже 2 дні на тижні, да, на цю ідею, а потім я прокинаюся і повертаюся. Ну, коротше, треба, я не знаю, що. Треба якось першого разу кумекати.
Я закінчила. Ну що, всім привіт. Ще раз. Зараз вечір. Я зв'язала половину. Звичайно, я не зв'язала іншу половину. Зараз буду в'язати. О, то така буде сумка. І з ручкою. Вона класна. Реально класна. Я думаю, їй сподобається. Ну, вона реально класна. Ну, скажіть, що класна. Зараз почну в'язати іншу половину. Буду зараз собі поставлю планшет, подивлюся серіал і буду потім спати, тому що у нас вже 10 майже година. Ну, а ще я зрозуміла, що в мене <laughs> тиждень в'язальний вийшов такий не дуже цікавий. Я в'яжу тільки цю сумку, і то <laughs> в'яжу це, м'яко кажучи. А голубий свитер, звичайно, я його не чіпаю, не хочу на нього відволікатися. Хочете, зараз вам також ще щось покажу. Дивіться, що в мене тут є. Я тільки що повісила цей светр. Це не я зв'язала, але я його знайшла. У мене є сестра старша і її свекруха. Вона також в'яже. Це про питання, чи в'яжуть тут норвежці, як вони відносяться до в'язання. Як бачите, ось так вони <laughs> відносяться. Вона дуже гарно в'яже. І ось вона зв'язала для моєї сестри такий светр. І ця сестра моя, <laughs> як ви бачите, я знайшла цей светр в мішку для речей, які вона хотіла позбавитись. Я спочатку побачила одразу, що це зроблено руками. От, і потім я згадала, що я бачила цей светр на неї, і я забрала його собі. Прикольно, дивіться, вона так зробила тут довші рукава. Ну, прикольно, тут ще є паєточки різні. І мені подобаються кольори. От, воно трошки, можливо, тускло виглядає. Я не знаю, чому вона його віддала, але вона його носила. Ну, я ще не вдягала на себе, але я його повісила на манікен. Тут, щоб він тішив глаз. Він підходить під мої тут <laughs> квіточки, які зачепили цей светр. От, то вам хотіла показати, що деякі люди не цінують те, що інші можуть робити руками, як моя сестра. Доброго ранку. Я тільки що прокинулась, зараз майже 11. Ні, я прокинулась час назад, але ось так. Зробила собі каву. Вчора пров'язала тут два ряди, починаю робити третій. Всього їх 14, щоб ви знали. От, і зараз буду робити. У мене є рівно десь година на те, щоб пов'язати, а може більше, подивимось. І потім я їду по справах. То часу обмаль, треба все встигнути. Зараз буду це в'язати. Подивіться, яка в мене краса.
Сонечко таке, сніжок. Вечір. Я хотіла вам показати, що я дов'язала, але знаєте що? Я то дов'язала, в мене не вистачить пряжі 100%, треба її купити. Скоріше, я не дов'язала, але, коротше, зв'язала половину, ще половину. Річ у тім, що сьогодні в мене не буде взагалі часу на це. А завтра вже п'ятниця. І знаєте, що це виходить? Що я йду купувати подарунок. Я куплю прикрасу сестрі. Цю сумку дов'яжу вже собі. Куплю пряжу, що я хотіла. Ну, як це називається? То ця ідея з сумкою закривається. Ви знаєте, все так само, як було з першою сумкою рожевою для племінниці. Я реально дов'язувала її останню добу. І я, знаєте що? В принципі, я могла би купити. Я могла би купити пряжу і сьогодні дов'язати. Але це виходить мені без сну. Ну, такі справи. Ну що ж, усім привіт. Зараз неділя. І пройшло вже 2 дні, зараз третій, коли я <laughs> пропустила ці дні, тому що саме у п'ятницю, в день народження, взагалі не було часу, в мене була робота цілий день. Учора були гості, коротше, не було взагалі часу ні на що, але я в'язала вчора, і я закінчила саме ось цей светр, який зараз покажу. Та-дам! У мене є готова робота. Я зараз тільки що дов'язала останні штрихи і хотіла вам показати, перш ніж піду його попру. Я дуже сподіваюся, як я вам вже говорила, що саме він в мене вирівняється. Ну, коротше, я <laughs> чекаю дуже великих змін. Тут ви можете бачити, що ось тут була пряжа, вона з мотку, а саме тут воно, бачите, трошки нерівно. Це пряжа, я вже в'язала щось з неї, тому вона така кручена і нерівна. Але нічого страшного. І, до речі, мені <laughs> вистачило, і навіть ще, дивіться, скільки я знайшла. Я знайшла дитячі штани, які я в'язала і не дов'язала. То я з них саме, це <laughs> тільки одна штанина залишилася, іншу я використала повністю на один рукав, майже повністю. А, ні, повністю, так. У мене була, знаєте, друга штанина, і ще був тут на попу. Я почала в'язати, то я ось цей весь матеріал використала на ось такий один рукав.
Зробила ось таку резинку, закрила. Я вже міряла, тому ця саме довжина по моїй руці вистачає. Ось, а це в мене залишалося, оце в мене був такий моточок, який я хотіла використати саме на рукав. І приблизно от стільки пряжі в мене залишилося з... Ну, коротше, навіщо ця вся інформація? У мене ще є куча тупо пряжі. Знаєте, що я навіть подумала? Я його попру. Якщо він не супер зміниться, і я порахую, що в мене він для мене дуже короткий, я оце все розпущу, цю резинку, і зроблю, от я не знаю, що я зроблю. Можливо, я зроблю ще одну клітинку, і потім таку резинку, а можливо, я зроблю довгу ось таку приблизно резинку. Ось, а що вам ще розказати? Я можу розказати трошки про рукава, як я набрала тут петлі. Тут дуже <laughs> прикольна історія. Я в'язала на 4,5. Це на... Тому що я думаю, що я в'язала на п'ятірку, я вже не пам'ятаю. Тут я в'язала трошки поменше. Але в мене тут більше якби саме петельок. Тут в мене... Я взагалі-то виділила тут петлі, не думаючи на майбутнє, що мені якось потрібно було ідеально підібрати тут клітинки. Коротше, я просто знала, що мені потрібно приблизно на нормальний рукав по 4... А, тут в мене 3. 3 клітинки, да? Тут 2 з половиною, тут, коротше, 3 клітинки мені потрібно, щоб мені вистачило на нормальну ширину рукава. Ось, і я тупо набрала ось ці петлі на 4,5, і дивіться, як воно підійшло. <laughs> Це реально ідеальне продовження рукава, нічого тут рукав не більший, не менший. Ну, це все, цей светр в мене на глаз і вийшов класно. Ось, я пров'язала дві, майже три клітинки, потім дуже тут в'язала, убавляла петлі і зробила такий дуже, знаєте, вузький манжетик. Подивимося, що там буде. Таку резиночку. Я ще не міряла дось з резинкою, як воно виглядає. Зараз хочу поміряти і піти нарешті його попрати. Ну, ось так він на мені виглядає. <laughs> Як дитячий светр, якщо чесно. Але я думаю реально, що він в мене розтягнеться і вирівняється. Ось така довжина рукавів мені подобається. Я так хотіла. Тому що я реально сподіваюсь, що він в мене розтягнеться.
От, то пішла його прати, якщо ні, то я реально добавлю вже одну клітину. І в мене, ну, то я отак горло зробила. Ось так виглядає, до речі, непогано. Мені дуже подобається, як воно отак от прилягло. Але ось так також гарно. Зараз покажу, як я хотіла. Приблизно ось так. От, то я зараз йду прати його, подивимось, що буде далі. Так, ну що, я попрала. А рукава реально витягнулись, то <laughs> це добре, що я зв'язала їх короткими. Ідеально. Тут так само я вважаю, але не дуже воно подовжилось, як це виглядає, воно стало ширшим, тому що ці клітинки, вони якби вирівнялися. А я дуже довольна, ви собі не уявляєте. Мені дуже подобається, то я його залишаю зараз сохнути і вже подивимось на нього, коли він повністю висохне. Але полотно рівненьке і дуже гарне.